Що ж, народ, всім привіт. Радий бути разом з вами сьогодні. Так трапилось, що я захворів, взяв лікарняний, ну і, очевидно, треба користуватися цим моментом. Ой, трошки я собі загучно зробив. О, напевно, так буде краще. І треба користуватися цим моментом, щоб грати <laughs> в чудову гру. Тим ми і займемось. Так, тут я це так і не закінчу. А чому я не закінчу? Дивно. Буду намагатися сьогодні більшою мірою досліджувати, але в якийсь момент, скоріш за все, ми підемо і на основний сюжет.
来い。
От, якщо є вже хтось, скажіть мені, будь ласка, чи не занадто гучно, або, можливо, занадто тихо.
望月、いや。
Ага, окей, це я, в принципі, здогадуюсь, що це в нас зараз буде.
小さなイチョウの木だ。ここを行けば羊蹄山だが、お母たちが登ったのか。
Трошки звук не синхронізований, але це, напевно, через саме відео. Через захоплення.
なんて静かなところだ。
Такий туман.
うん。
Мені здається, що це заскриптовано незалежно від погоди.
幾とせも崩れたままのようだ。
Так, доведеться сюди пробиратися.
Ну, тут один варіант сюди. А далі. А далі сюди. От так.
神主が掘ったと聞いたな。この山に住まう神々、蝦夷地を見守ってるようだ。
Я, до речі, не знаю поки наскільки сильно треба ці скіни всі буде збирати, але вже нехай квіточки будуть. Ой, я думав лут. Напевно, сюди. Нормально монет? Бабки потрібні. І руда. Надіюсь, однією з нагород буде гарний пейзаж. Бо поки що така якась пейзажі такі пасмурні, пасмурні.
お母とお父もここで一息ついて 景色を楽しんだのかも。
Монет прям нормально насипає. Якийсь item. Ага, це окей, це типу мені вистачило тепер ресурсів, щоб проапгрейдити собі лук.
Так. Сюди. Ні, ну скінчиків тут і багато, але і ресурсів на них багато. Я пам'ятаю, що в Цушимі, мені здається, було трохи їх важче збирати ці квіти. Доброго ранку, Вадим. Незвично. Так, це правда незвично. Але я якраз хотів сьогодні... Ну, дуже хотів вчора пограти, але якось так не було сил, насправді. Я вчора... Ну, словом, я застудився. І якась, це ще додаткова якась така накопичена втома була з попередніх там, ну, взагалі з усього свого процесу, з мого режиму або його відсутності скоріше. І я влягнув спати в 10-й вечора в неділю, заснув. Прокинувся о 8-й в понеділок вести дітей на навчання, вони кашляли теж трохи, ми вирішили їх не вести, і я заснув знову о 8-й і прокинувся я в 2-й після обіду, в 14-й годині. Ну тут це трохи так уже було дофіга тої накопиченої втоми. І сьогодні трошки вже, ну та не трошки, значно краще, але вчора я хотів вечір вийти на стрім, але я вирішив, що не піду, бо втомлений. Цікаво, чи там щось є, якісь ресурси. Давайте глянемо. А, окей. Ні, то ні. <laughs> Дивно вони так це зробили трохи, ну але менше з тим. Угу. Туди мені треба зачепитися буде. Привіт, звук відстає, да? Все-таки відстає звук. Зараза. Бо я теж чую, що звук відстає. І я не розумію, чи це пов'язано саме з лагом якимось, чи це пов'язано зі звуком. Да, все-таки є таке. Угу, звук відстає. Я що подумав, я собі думаю, як я це можу пофіксити. Мені доведеться перезапустити стрім, напевно. Давайте я перезапущу стрім. Краще зроблю це зразу, ніж... Ну, давайте ми закінчимо цей шрайн і перезапущу стрім, тому що це і мене воно нервує. Я думав, що це тільки я таке чую, але насправді...
Зараз я спробую <clears throat> пофіксити цю справу. Ну, таке буває доволі рідко, що отак от звук лагає. Але, на жаль, трапляється. Ще монет. І монет нормально тут, ну, просто їх треба підбирати, але їх прям відчутно. Тому що вартість по покращенню вони стають завжди вартісніші і вартісніші. О, тут уже потихеньку, напевно, буде розвиднятись.
久しく人が訪れてない。時に飲まれた場所のようだ。
О, гарно як. Такий кратер. Це Йотей, до речі, от мені цікаво, це ця сама гора. Добре, мені треба стрибнути щонайдалі. Так, звук так, ну, взагалі не прикольно відстає.
お母たちが言ってた護符はまだあるはず。
Так, руда. Треба покращувати максимально зброю свою, бо я відчуваю, що я як подивився, там ще особливо в групі пацани почали писати про якихось просто навіжених босів. Типу, я розумію, що на летальній тут обов'язково першим ділом карту треба максимально зачистити, а вже потім оці всі приколи і терплячки з боївкою.
見つけた。護符が2つ。
О, тут треба поклонитись. Опа! Що це? От. Отримайте чарм свого батька на вершині гори Йотей. Nice.
たどり着いた。みんな、やったよ。
Ага, збільшує шкоду від луку, лук і стріли. Ох ти що! Давайте ми почитаємо, що це. Значить, лук і стріли. А це Коротше, досконале парирування відновлює трошки ХП. Це таке собі. О, у мене, до речі, з'явився новий слот. А ну, кіт. Відвали. А, що в мене тут? А, це сам хілиться. Да, heal technique triggers automatically suffering little damage from combat. Це окей, це запобіжник. Так. Це трошки більше ХП. А це менше демеджу отримую. Ну, нехай тоді давайте. Ага, тобто це з різних категорій. Окей. Бо виходить так. Це запобіжник, це більше ХП. Ну давай ми більше ХП. Ні, ну добре, поки хай лишається як є. Сюди можна спуститись. А, я згори спустився. Ну, менше добре. Зробив дурню, але. Кіт капець, кіт таке теля. Ага, ну тут completed. Ну, я думаю, що я якийсь лут все-таки провтикав, але не біда. Підемо зараз сюди досліджувати. Але я спробую все-таки перезапустити стрім. Де кіт? Туто бігає. Перезапущу стрім, щоб спробувати синхронізувати звук. Це вже буде такий. Хоча я спробую на цю саму назву, але я думаю, що хвилин 5 це займе, поки воно все прогрузить, тому кілька хвилин. Я надіюсь, що воно спрацює.